Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
На Запоріжжі попрощалися із загиблими внаслідок російської атаки Крістіною Спіциною та Світланою Сємєйкіною. 9 серпня ракетою Х-35 росіяни вгатили по спальному району Запоріжжя. Загинуло троє людей, серед них 19-річна Світлана та 21-річна Крістіна. Вони були подругами, виступали із піснями, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил. За годину до трагедії саме давали вуличний концерт та збирали донати. Ворожа ракета вгатила поруч із ними на підтримку рідних загиблих дівчат. В обласному центрі влаштували вечір пам'яті. Кореспондентка ТСН Кіра Овес прощалася зі співачками разом із усім містом.
Це останній виступ дівчат, знятий волонтерами. За годину до ракетної атаки Крістіна та Світлана у Запоріжжі співали українські пісні та збирали кошти для ЗСУ. Задля цього виступу приїхали з рідного села Матвіївка. Після вирішили відпочити на дитячому майданчику, тому самому, куди поцілили росіяни. Світлана загинула на місці. За життя Крістіни у лікарні боролися медики, але вона померла в реанімації.
Я начал звонить, и она не заходила ни в онлайн, не брала трубку. И не знаю, раз на пятый либо на шестой она, правда, взяла трубку. 6 секунд этот звонок был, но она ничего не смогла сказать.
Так сталося, що вони именно в этот момент пішли, і когда случился прилет, как говорят, Світлана сиділа ближче до самого вибуху, а Кристина позаду.
Крістіна – донька військовослужбовця Національної гвардії України. Музику любила з дитинства, ще підлітком почала брати уроки вокалу. Євгенія познайомилась із Крістіною, коли та робила перші кроки на сцені. Згадує, на одному з виступів зал наче затамував подих.
Коли вона співала, пішли мурахи по шкірі. От вона буквально сказала там дві нотки, да, от, своїм голосом, і ти одразу відчув: Боже, та це ж наш янгол співає.
Світлана та Крістіна познайомились ще школярками. Обидві захоплювались музикою, створили гурт. Це ліцей у Матвіївці, де вчились дівчата. Вчителі кажуть, жоден ранок тут не починався без Світланиної гри на гітарі. Дівчина писала авторські пісні.
На уроки літератури, коли задавали на пам'ять вчити вірші, вона їх не розказувала, вона їх клала на музику і співала.
Дівчата створили власний гурт «Similar Girls», їздили з виступами, збирали гроші на підтримку ЗСУ та давали концерти для військових.
В небі чисто чути грім, в небі свист, але чути їм, в небі чисто мутний дим, горить ліс, але чути їм.
У Запоріжжі у пам'ять про дівчат влаштували благодійний музичний вечір.
Мета цього концерту – зібрати кошти для родин дівчат, а головне – висловити їм свою підтримку.
Для нас це велика, велика честь зробити найменше, що ми можемо для наших дівчат. Особисто мого серця торкалися виступи. Я бачив справжність в їхній творчості.
Нині їхній спів почула вся Україна. Попрощалися із Крістіною та Світланою у рідній Матвіївці. Найкращих подруг батьки вирішили поховати поруч. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.